Всім привіт! З вами сьогодні Блоксер, і ми будемо сьогодні грати в таку гру. Стікло. Ця гра не дуже популярна, але давайте зіграємо. Я вже тут трохи прокачався. Зробив 770 монеток. Так що будемо сьогодні у таке грати. Тут трохи можна щитерити і купити ту штуку, але то пізніше. Так, проходимо це швиденько. За цей час, поки я проходжу, ви можете поставити лайк і підписатись на канал. Вам недовго, а мені приємно. Давайте трошки щитеримо і купимо це за 200 монет. Все. Ні! Ну, є деякі такі чуваки, які от портять ігру і беруть і міст провалюють. Звісно, я теж провалюю, але ну, вони теж провалюють. Теж нечесно. Капець, я майже дійшов до того пламені. А можна ще купити, знаєте що? Цю штуку. За 200 монеток. О, цю монетку робокси взяти. Ну, опа. Ні. Зараз мені не виходить. Я хоч раз за це відео пройду.
Відео це буде недовго, але зато круте, думаю. Звісно, ця гра не дуже популярна, оцей стікляний міст. Все. Пройшли. Тепер можна, знаєте, що купити? Трохи читерити, цю читерну штуку можна купити. Тепер можна літати. Ну, як я і казав, відео буде недовгим. На наступний раз може буде ще довшим. Ну а всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться мої нові відео. Всім пока-пока.